Усім Божого благословення. Сьогодні хотілося б поговорити про плоть, про смерть її. Адже смерть плоті — це ще далеко не кінець. Кінцем це стане лише в тому випадку, якщо ви не виконали своє призначення, не стали єдиним цілим з тілом Ісуса Христа. А його тіло — це є що? Це є церква. Ось. Адже багато є у нашому світі покликаних, та дуже мало є справді обраних, ті, які виконали своє завдання. Та якщо все ж таки Слово Боже було відкладене у вашому серці, тоді ви будете справді єдиним цілим, одним таким тілом з самим Господом. І тоді боятись вам, ну, нічого справді. Адже нічого вам не зроблять ті, хто гублять плоть, але страшні ті, хто можуть погубити душу. Ісус страждав, Він помер, Він спустився в пекло, та ворота пекла його не змогли, не змогли утримати. Потім Він воскрес на третій день. І це все Він зробив з безмежної любові до нас. Він стільки витерпів заради нас, заради нашого спасіння, заради нашого життя після смерті. Тому слава Йому. Амінь.